Так, я знаходжуся в восьмій перлині. Так, дивіться, це у нас квартира на четвертому поверні. Санвузол величезний. Правильно. Так, в нас кухня студія. Дивіться. Так, тобто ви заходите і ось маєте ось таку кухню-студію. Далі ви йдете в кімнату. Так, з якої є вихід на власну терасу. Ось так у вас. Так, ось тут ми одну кімнату мали, тут в нас телевізор, вихід теж є. І йдемо ось так. Шафа величезна. І виходимо ось. Ось так. Тобто у вас вихід є із кімнати і із кухні студії. Ось так, вивітче. Дивіться, все чисто, прибрано, вже готове до заселення. Тут вихід Санторині, хто знає цей район.